Чом нестримно так розридалася, адже сліз давно не було? Чом загати всі позривало враз? Чом нахмурилось так чоло? Може, втратила тепер з думами, чи що в спогадах надійшло, чи тривоги озвались сурмами? Моє серденько, що ж було, що громами аж даль озвалася, осінь схлипує і собі. Потемніла враз і розридалися ясні очі її голубі. І йдете удвох, розбери тепер, чи душа навзрид, чи вітри, щось розказують, мов сліпий Гомер. Стишся, пташечко, сльози втри.